Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас дуже цікавий огляд. Мої вушка, поки чекали зоряного часу свого, уже аж позагинались не туди, куди треба. Я принесла вам сьогодні таку гарбузову торбиночку, щоб показати вам мої спонтанні покупочки. І це ось такі дві палеточки від Revolution. В минулому відео ми вже тестували попередні. Я казала, що мені їдуть дві. Ось вони, це два нових відтінка. І сьогодні у нас Cherry Icon. Дуже красива вишнева палеточка. І єдина, в якої відтіночки кремові записані не просто як cream, а мають назву Cream Blossom і Cream Cherry. Я дивилась до біса багато відосиків в Тіктоці, і ніхто не показував, як червоні виглядають на ось цій от термоядерній підкладці, тому будемо тестувати. Ну і раз така п'янка, я обрала нам красиву бюджетну темно-червону помаду від LCF з серії Art у відтіночку 6. Я вам її вже показувала, коли колекція виходила. Ну, і ще дещо. Я так розумію, український бренд новий. Pop Gossip. Ось такі от два милі продукти. Випадково побачила на мейкапі, одразу ж замовила і знайшла їх, окрім мейкапа, ще на маркетплейсі, тобто тільки у нас. Написано замовлення для DL Trade, Rue de Lourmel, Париж, Франція, вироблено в Китаї. Постачальник ТОВ фірма West Trade. Ясно, що нічого не ясно. Упаковочки схожі, якщо пам'ятаєте, у Кайлі Дженнер колись виходили такі кремові рум'яна. Я взяла ось такі от з вишенькою рум'яна у відтіночку Dusky Blush 04. І їх тут, одразу кажу, 3,2 грами, не так і багато. Cruelty Free і бла-бла-бла. Ось такий от basic, цікавий колір, чимось нагадує популярні зараз корейські румяшки. Ось такий от контуринг у відтіночку 02 Sandstone, теж Cruelty Free, 3,2 грами. Ось така от краса. Спойлер, я їх тестувала і вони мені сподобались більше, ніж в попередніх відео Miss Lin. І давайте з них почнемо. У мене вже є кремова корекція. Почнемо ми з наших контурингів. Досить пилючний продукт, набирається небагато. І наноситься доволі легко, тобто не плямить, дуже гарно тушує себе сам. Я на цей бренд підписалася ще коли в них було 11 підписників. Не тільки почали вони там публікувати що то відосики з блисками для губ. Perfect. Краса. Друге підборіддя собі. Щось мені здається, що я ними буду користуватися весь час тепер. Текс і румяшки. Мохнатенький пензлик, вони теж пилючні і вони пігментовані. Навіть при тому, що вони світлі. Я їх перший раз так файно нанесла. Але теж наносяться дуже легко, немає жодної плямки, все, вау, все, самі себе нанесли. Це не проплачена реклама. А могли б хоча б косметики прислати, знаєте ли. Хайлайтери у мене сьогодні буде Catrice Space Glam. Обожнюваний рожево-золотий хайлайтер. Натру, щоб було видно мене в космос. Я взагалі хотіла на більш світлу палетку зняти сьогодні огляд, а потім подумала, що ні. Будемо робити вишневий макіяж. Заблистала зразу. Моментально. Знаєте, ще що хочу? Essence My Heartbeat Disco. Той, що аналог Fenty. Теж його трішечки чочого. Хочу бути такою розкішною лисицею сьогодні. Сяючою. Сьогодні в мене тільки запудрений тон, тому буду брати спочатку ось цей світліший відтінок в якості бази. Кремова? Кремова. Головне не переборщити, знаєте. Темненький, я заради цього кремову палетку замовляла. Ну і надію, що ось ці от два будуть гарненькі.
До речі, ця палетка мене в плані сяючих доволі сильно розчарувала. Бо найгарніший тут ось цей от рожевенький, а ось ці от решта 4 такі ледь сяючі, рудо незрозумілі сатини. Хоча от в попередній палетці ми з вами наносили сяючі, були красивущі. Яка скисла вишня. В принципі, на цьому макіяж вже можна завершувати. Жартую. It's a joke. Візьмемо ось цей темніший, він такий більш фіолетовий, і цей рефіл у мене піддувся. Тобто є висока вірогідність, що він з часом при маленькому доторку пензля, як і рум'яна колись від ламель, просто розсипеться. І я буду набивати його. Ну, яскраво ж. Так, тепер без розтушувань наб'ю ще червоний. І шкода, але тут немає от прямо ідеального відтінка, щоб все це можна було красиво тушанути. Здавалось би, для чого ще одна палетка з вишневими кольорами, якщо, ну, уже как би є. Але не знаю, я так не хотіла ось цю от нову серію купувати, ще коли перші палетки вийшли, а потім таке щось подивилась на ту Muse Icon, потім побачила випадково ці і прям чекала, коли вони вийдуть. Милий, пухнастий, чистий пензлик, щоб я все це трішечки відтушувала. Таке враження, що ну от трішечки не вистачає ще. І одразу ж тоді на нижню повіку. До речі, пресовані пігменти – це всі відтінки, окрім другого, четвертого та 12-го. Тобто ось ці три відтінка можна наносити на очі, все інше не рекомендується.
Так. У мене ще ось такий милий пензлик, ним, напевно, треба було робити всю цю шкоду. Спробую взяти ось цей, він на камері більш холодний, ніж в житті. Тут прям такий якийсь лосось з блискітками. І спробую все це якось непогано підтушувати ще більше. Ну, тянуться, що то там ще тушується, ну тушується. Що то тушується. Ну і, власне, так, що варто було і очікувати, там, де я робила свочі, натискала на рефіл, він ось буквально уже відкрошився і впала частина на підлогу. Я от зараз намагаюся якось доробити плюс-мінус нормально, але в мене вже ліве око сльозиться. Чомусь в мене дуже часто сльозиться ліве око, можливо, це ще через те, що такий відтінок, а може через де це нещастя? Через ось цей стік, який я під очі наношу. Не знаю. Я вам трішки при ось цьому світлі, а не при денному, покажу сяючі. Типу, як вони виглядають в палетці, як вони виглядають на руках. Ну, це по-вашому вишня? Це по-вашому вишня в 25-му році. На секундочку, я зараз принесу палетку ще одну. Makeup Obsession Intoxicate with Love. Давайте виберемо схожі відтінки. От раз, я бачу два. Як на мене, навіть ось цей от відтіночок нижній з ось цієї палетки яскравіше сяє, ніж ось ці. А, ну, припустімо ще. Ну, ось так от зробимо. Оп і оп. Це при тому, що ось ці от палетки зроблені на потужностях бренду BH. Хто користувався BH, знає, що у них сяючі можуть бути гарними, хоча можуть бути і ось такими. Як ви розумієте, не моя найулюбленіша гама. Але все ж. Можна, до речі, порівняти ще матові.
Це у нас Makeup Obsession і новенький Makeup Revolution, якому знову погано від моїх пальчиків. Не, ну тут, конечно, Revolution сделают ветер. Ну і давайте тоді вже додамо ще палеточку від Glamlite. Угу. Ну, ось ці от 4 гарно. До речі, от бачу, що в мене тут, там, де я набивала світліший червоний, не найтемніший, воно вже що-то плішиво. І враховуючи, скільки я нанесла кремового відтінку, у мене все ж таки матовий не прям намертво зафіксував усе це, то я бачу, що повіка вже волога і що воно буде скочуватись. Але я знала, що я роблю і що мені треба, бо я хотіла так багато нанести. До речі, на губах у мене залишки ось цього кремового відтінку. Давайте нанесемо що-то на губки. 406 каял від Ламель для очей, щоб зробити собі контур. Я зі своєю акуратністю вже пів обличчя замазала олівцем червоними відтінками. Давайте нанесемо помадочку. Обожнюю такі помади наносити з темно-коричневим олівцем. Тоді відтінок виглядає ще більш цікаво. Я сьогодні як Мерлін Менсон за контур. Плюс 3 сантиметри в подарунок. Тож ось такий макіяж, такий криваво-гнилої вишні у нас вийшов з цією палеточкою від Revolution. Що можу сказати? Ну, по-перше, виглядає дуже гарно, особливо на камеру. Я зараз дивлюсь, дуже красивий відтінок. От, це майже, ні, бляха, це те якраз, що я хотіла раніше, і що в мене ніколи не виходило красиво зробити. Можливо, це через цю богоподібну підкладку, може, тому що в мене настрій хороший, не знаю. Я купувала цю палетку в основному через матові і через ось цей от рефільчик.
Мене порадував ось цей от рожевенький світлий відтінок, інші чотири сяючі лайно собаче. Відверто. Кажу, як є. Чи буду я користуватися цією палеткою далі? Звичайно, буду. Чи буду я користуватися тими чотирма сяючими? Можливо, колись я сяду, спробую макіяж з ними зробити, і, можливо, я зрозумію, що я була не права з приводу таких всратих рудих відтінків, але поки що вони всраті й руді. Next. Ось такі милі продукти. Моя щира рекомендація, доволі дешево, плюс зараз на мейкапі знижка. Контуринг, от я прямо здивована, наскільки добре і легко він тушує сам себе, як він красиво, натурально виглядає. Плюс його можна нашаровувати, і, в принципі, в нього такий доволі хороший формат, тобто його не занадто багато, його не занадто мало, хороше пакування, сподіваюся, йому нічого не буде, набагато краще за ось ці от всраті пакуваннячка Ламель. І дуже зручно, я думаю, брати з собою. Рум'яна теж, у них доволі basic відтінки, вони всі плюс-мінус один на одного схожі. Я вам тут прикріплю десь, як виглядають свотчі всіх. Я обрала, коли свотчів не було, найтемніший, і мені подобається насправді цей відтінок, він доволі такий в корейщину йде. Чи потрібні мені були ще одні рум'яна в доволі світлому відтінку? Та ні. Чи рада я, що їх купила? Отак. Думаю, цей бренд стане одним із фаворитів цього року, бо я поки що, ну, прямо задоволена. Подивимося, як буде у використанні далі. Також я продовжую катувати цей стік від Love It, а він продовжує катувати мене. Я навчилась з ним працювати, мені подобається наносити його з руки пензликом на обличчя. І це виглядає гарно, і він тушується майже в нуль. Тобто, якщо вам підходить ось такий от трупний світлий відтінок, зашибісь. Прекрасно, можна купувати. Якщо ви, як я, виглядаєте, особливо після літа, наче жовтий апельсин в порівнянні з ось цим от відтінком трупним, то тут, звісно, вже печалька. Я замовила до нього контур стік від Essence, не контур стік, бронзер стік від Essence, щоб міксувати їх разом і виходив якийсь більш живий відтінок на мені. Поки що я міксую з бронзером від Elan Pro, але його, ну, тут відверто какулічка залишилась. Тож, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані, залишайте коментарі, донайте на ЗСУ, а я пропоную вам подивитися ближче, як виглядає мій макіяж, як виглядають матові і як виглядає найкрасивіший сяючий в цій палетці.